ДОБРОГО РАНКУ, мої любі передплатники україномовного каналу. 15 хвилин на шосту, 5, 5:15. Набираю водичку в автоматі безкоштовному. Працює. Хрещення Господнє. Зараз з усіх кранів тече свята, свята водичка. Зі святом усіх. 19 січня 2026 року. Вже хватить. Сьогодні понеділок, свято Водохрещення. 16 градусів морозу. Зараз у Харкові. Хрещенські морози. Майже всі ще сплять. Я зазвичай, ну, до війни раніше ходив і ходив, звісно, собі на... Як сніг блищить, дивіться. На струмок, ну куди, на кар'єр. Набирав водичку. А зараз і сили вже не ті, на роботу треба збиратися. Ну, комендантська година до 5-ї, я в 5 почав збиратися. Щось в 5:05 вийшов з домівки. Не знаю. Ну, це традиція, звичайно, але мені так подобається у хрещенську ніч вийти, подихати морозним повітрям, набрати хрещенської водички. Вітаю всіх зі святом. Хай хрещенська вода змиє усе погане і принесе нам все добре. Мир, мир, звичайно, принесе. Все, усім гарного, легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Зі святом, мої любі. Пока.